Так сонячно, ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до, до школи, до школи сьогодні ідуть школярі. Врожай нива достигла, багрянець пламеніє з дібров. До книги, до книги, до книги душа поривається знов.
Маленька Настя без декількох днів школярка. До Дня знань підготувала віршик, а от послухати його першим пощастило секретареві міської ради Михайлу Криваку. Крім Насті, з віршиками до міської ради завітало ще четверо майбутніх першокласників. Тут малечу привітали з початком навчання та презентували корисні подарунки. Традиційно найнеобхідніше шкільне приладдя напередодні Дня знань вручили діткам, які знаходяться під опікою. Спеціально підібрані ранці отримали троє хлопчиків та двоє дівчаток. Тут же яскраві портфелики і приміряли.
Ручку сюди, ручку сюди. Ось так. Все, ти вже школярик.
Кожен портфелик наповнили канцелярським приладдям на суму шістсот гривень. За словами майбутніх першокласників, що робити із зошитами, ручками, альбомами для малювання, фарбами та кольоровим папером вони знають, та й до школи йдуть з радістю.
Там дуже інтересно. Я вже хочу до школи, я вмію читати, писати. Я хочу зустріти нових друзів.
В свою чергу Михайло Кривак, як педагог, побажав першачкам бути старанними та чемними.
Хотілося б привітати всіх школярів нашого міста з початком нового навчального року. А найтепліше привітання, звичайно, тим, хто вперше переступить поріг школи, це нашим першокласникам. Хотів побажати, щоб школа стала другою домівкою, щоб в школі було затишно, приємно, щоб вони полюбили сам процес навчання і їм подобалося вчитися в наших хмельницьких школах.